Всім привіт! Сьогодні я вирішив е, розказати, продовжити тему колекціонування і розказати про монети, жетони, медалі, які світ випустив е, в підтримку е, України. Тобто це не весь перелік, це тобто якісь певні монети, які я знайшов, які мене конкретно, в принципі, цікавлять, зацікавили як візуально, так і тематично. І я про них більш детально розкажу. В наявності е, я маю одну монету і одна в дорозі. Це є монети два євро. Ось такі. Ось така монета два євро. Звичайна монета два євро. двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року. Її відчеканила Естонія. Ось так в збільшеному вигляді, як вона виглядає. Тут зображено дівчина, яка тримає пташку. Слава Україні пише. І, і це зробила ескіз українка. Їм сподобалось, вони на основі цього зробили таку пам'ятну цікаву монету. Її тираж загалом два мільйони цієї монети. Також ця монета йшла в такій сувенірній упаковці. Ось такій. Наскільки мені відомо, тут якість чеканки в цій, в цій упаковці, монети, в цій, яка знаходиться в цій упаковці, краща. Тут тираж менший, і вони ці монети там дорожчі суттєво, ніж ці. Це, по суті, номінально там, в банку можна купити за два євро цю монету в Естонії. Так, по два євро це ще не все. Також є ось Латвія у дві тисячі двадцять третьому році випустить монету таку. Тиражом, тут тираж буде менший, чотириста п'ятнадцять тисяч штук. Слава Україна, тут пише. Латвія двадцять двадцять три. Цікава монета. І ще одна два євро, це випустить Литва у двадцять третьому році. Цю монету я собі замовив, до мене йде в дорозі. Е, буде буквально на днях. Також два євро. Картусу Україна. Разом з Україною. Тираж п'ятсот тисяч штук. Ось такі цікаві монети, які випустила Європа. Це, по суті, два євро, які випустила Європа в підтримку України. Е, так, що ще цікавого я бачу? Також ось є така цікава десять євро, десять євро монета Литви. Вона є срібна. Так цікаво стилізовано під вишивку. І карта України, і кольорові руки в вигляді прапору. Класно, Україна бореться за свободу. дві тисячі двадцять другий рік. Це вже дорога монета, бо це срібло. І номінал її великий десять євро. Також, також, також є така цікава монета Латвія випустила. п'ять євро, це також срібло.
Ось так тут пише стилізовано "Воля". п'ять євро. Так стилізовано досить цікаво. Так, е, деякі монети випустив е, Національний банк Америки. Це є е, доларова монета, це є унція срібла. Вони кольорові, ці монети дорогі, тобто ось такі. В прапорах України. Класні. Також е, ось такі сувенірні жетони випускав Білий дім, тобто з президентом України. Цих, цих жетонів є досить багато різних, тобто це один з них я показав. Тут Six Coin in Historic Moment Series, тобто їх, ну, мінімум шість. Е, так, ось такий цікавий. Потім жетон випустив Національний банк Франції. Solidarité України. Цікаво, Ейфелева вежа, прапор України. Так стилізовано. Це значок монетного двору Франції. Ось такий жетон. Це жетон. Суто жетон, це не є грош, грошовий знак. І, наскільки мені відомо, цю монету випустила Польща. Тобто, можливо, монетний двір Польщі, але вона без номіналу. Тобто, по суті, це є медаль, жетон. Е, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Ось такий птах, голуб, голуб миру, прапор України. Ось така цікава монета, яку я також знайшов в підтримку України. <clears throat> Що я би ще хотів показати, є Національний банк України, конкретно наш. Це, напевно, це, це, мені здається, перша монета, яка вийшла після війни. Така досить е, сильна і тематична, мається на увазі змістом "В єдності сила", In Unity Strength. Тобто, і тут зображено прапори країн, які підтримують Україну в цій війні. І так ззаду стилізовано руки підтримки. Тобто люди, ну, тобто, що ці країни нас підтримують, що люди нас підтримують, і що тут всі тримаються за руки, і прапор України. Така гарна монета в сувенірній упаковці з величезним тиражом. Тут є тираж двісті п'ятдесят тисяч штук, можете собі пошукати. Вона зараз не є дорогою через те, що великий тираж, але знову ж таки вона є цікава і тематична, і відображає те, що світ нас підтримує. Та й, по суті, все, що я хотів розказати про цікаві монети в підтримку України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.